Російські окупанти поцілили у багатоповерховий будинок у Кураховому. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Обстрілами зруйновано та пошкоджено чотири багатоповерхових та десять приватних будинків, адмінбудівлю, дитсадок.
Вночі на протязі півтори години відбувався обстріл міста Курахова. Обстріл вівся зі ствольної артилерії. За минулу добу Курахівська громада була сім разів відбувалися обстріли.
тридцять сім разів російські армійці відкривали вогонь по Донеччині протягом минулої доби. Чотирьох людей травмовано в Антонівці Покровського району. Росіяни обстріляли село з артилерії. Нью-Йорк окупанти атакували авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Внаслідок обстрілу поранено одну людину. Пошкоджено двоповерхівку, кажуть поліцейські.
Торецьк всю добу перебував під обстрілом. Наразі відомо про двох постраждалих. Руйнувань зазнали щонайменше п'ятнадцять багатоквартирних будинків, сім приватних осель, дитячий садок, школа, будівля поліції, банку, підприємства зв'язку, центр зайнятості. Перелік пошкоджень оновлюється. Часів Яр витримав три російських обстріли, вбито людину, ще одна поранена, пошкоджено шість приватних будинків.
За даними Олександра Полосухіна, чотири людини отримали поранення у Сіверську, Красногорівці та Ласточкиному. Поліцейські Донеччини готуються до деокупації населених пунктів області. Вже є групи, які виконують завдання з розмінування, фіксації злочинів Р Ф, виявляють агентів та колаборантів, евакуації населення. Відпрацьовують свої навички на навчанні.
Такі заходи раніше проводили на деокупованій території Лиманської та Святогірської громади, але ми на постійній основі вдосконалюємо свої навики.
На Донеччині оголосили примусову евакуацію дітей з Залізного, селища Нью-Йорк та Північне, а також сіл Костянтинівка, Іванопілля, Миколаївка та Подільське. У Мінінтеграції підтримали рішення Донецької О В А про евакуацію понад двохсот дітей з семи населених пунктів. Діти виїжджатимуть з батьками або офіційними представниками. Сім'ям нададуть житло, соціальні гарантії та гуманітарну допомогу. Олександра Зоз, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.